Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Принц-кролик». Вулицями королівської столиці простував чоловік із великим кошиком на голові і гучним співучим голосом пропонував свій товар. Купіть мої квіти, жоржини і троянди, тоді ви пізнаєте сльози і страждання. Квіти були просто прекрасні. І кричав він дуже голосно, але люди тільки глузували з продавця, тому що ніхто не хотів платити гроші за сльози і страждання. Отак, не продавши жодної квітки, продавець перетнув усі провулки, пройшов усі вулиці і нарешті вийшов на майдан перед королівським палацом. «Купіть мої квіти!» – заспівав він іще голосніше. І принцеса визирнула у віконце. Вона не знала, що таке сльози і страждання, тож пісня продавця її аж ніяк не злякала. А квіти були такі гарні, що красуня миттю ж наказала служниці купити весь кошик і посадити в саду ці прекрасні жоржини і троянди. Тепер принцеса щоранку виходила в сад, щоб помилуватися своїми квітами, а вони ставали все кращими і кращими і з кожним днем, і усе більше і більше подобалися принцесі. Красуня навіть втратила сон. Усю ніч, не стуляючи очей, лежала вона у своєму ліжкові під шовковим балдахіном і з нетерпінням чекала сходу сонця, щоб розбудити служницю і бігти з нею в сад, щоб помилуватися прекрасними квітами. Якось уранці, коли ще сонце не встигло позолотити верхівки гір, принцеса прибігла в сад. І що ж вона там побачила? Між квітами стрибав пухнастий кролик. Він був такий кумедний, посмикував вушками і припадав до землі при кожному стрибкові.
Упіймай, упіймай його, заплескала принцеса в долоні, і слухняна служниця принесла кролика пані, а красуня зняла з голови стрічку і сказала служниці: «Прив'яжи його і відведи в палац, він буде жити разом зі мною». Вони рушили садом, і кролик слухняно пострибав слід за ними. Але біля самісіньких дверей палацу тваринка смикнулася і утекла в сад разом зі стрічкою принцеси. І дівчата скільки не шукали, так і не знайшли його. Увесь день красуня принцеса журилася, а вранці побігла в садок і знову серед квітів побачила кролика. «Прив'яжи його якнайміцніше!» – прокричала вона служниці і зняла зі своєї шиї тканий шовковий шарф. Служниця виконала наказ принцеси. Вони пішли до палацу, але біля дверей кролик прожогом стрибнув у кущі разом із шарфом красуні. На третій день принцеса і служниця знову впіймали того кролика. Цього разу вони прив'язали його золотим ланцюжком, на якому висів медальйон із портретом самого короля. Але й це не втримало бранця. Він вирвався і утік разом із ланцюжком та королівським портретом. І тоді принцеса занудьгувала, а незабаром і зовсім злягла в постіль. Придворний королівський лікар тільки похитав головою і сказав королеві: «Вашій доньці потрібні розваги, прогулянки в кареті, розмови, співи, танці. У палаці щодня має бути свято, і принцеса забуде про свій сум, а на її очах не бринітимуть сльози». За якусь мить у палац уже прибували найкращі співаки, музиканти, танцюристи, казкарі. Вони співали, грали, танцювали, розповідали такі забавні історії, що король і міністри забули про всі свої справи і слухали їх із ранку до вечора. А принцеса, як і раніше, була сумна і зажурена. Вона мовчки лежала на своїй постелі під шовковим балдахіном і сумно дивилася вдалину, немов хто стояв перед нею, і по її блідих щічках текли великі сльози. На очах у всіх красуня загасала, і ніхто не знав, як і чим їй допомогти.
Чутка про хворобу принцеси рознеслася по всій країні і незабаром дійшла до маленької бідної хатини, що стояла на краю густого лісу. У цій хатині жили дві сестри, дві старі-престарі бабусі. Одна трошки накульгувала, а інша була зовсім горбатою. Вони жили душа в душу і ніколи не розлучалися. Але, довідавшись про нещастя в королівському палаці, горбата бабуся сказала своїй сестрі Кривоніжці: «Сестронько, а що, коли я піду в палац і спробую вилікувати принцесу своїми казочками?» Кривоніжка посміхнулася у відповідь. «Я знаю, що ти дуже добра, але в палаці знайдуться казкарі куди краще за тебе». «А я все ж таки спробую», – відповіла горбата. «Мені так шкода молоду принцесу». Вона зав'язала у вузлик маїсовий коржик та пару смажених рибинок, узяла в руки ціпок та й рушила в дорогу. Дорога була не близькою, а горбата бабуся була дуже старою, тож їй хоч не хоч доводилося частенько сідати і відпочивати. То в затінку дерев на придорожному камені, то просто на землі біля холодного струмочка. І йшла вона, і йшла, і раптом бачить, лежить край дороги велике млинове жорно. Отут, думає бабуся, і поспати можна. Присіла вона на краєчок жорна і задрімала. Та раптом бабусі здалося, наче хтось штовхнув її під лікоть. Старенька розплющила очі, дивиться, що за диво, земля перед нею розступилася, а звідти постав віслючок, нав'ючений двома золотими кошиками. Горбата бабуся була дуже допитлива, тож зазирнула в кошики, а там порожньо. Та вона здивувалася ще дужче, коли помітила, що тим дивним віслючком управляють дві руки. А чиї ці руки, ніяк не зрозумієш. Руки є, а людини не видно.
Руки поплескали віслюка по спині, і він побіг на галявину і заходився щипати свіжу травичку. Горбата бабуся стала чекати, поки віслючок повернеться. Треба дізнатися, звідки він узявся. А віслючок тут як тут прибіг назад і ну стукати копитцем об землю. Бабуся не стала марнувати даремно часу. Раз і стрибнула в один із кошиків. Тієї ж миті земля розступилася, і віслюк, немов камінь, полетів униз. Тільки вітер засвистів у вухах. Нарешті він зупинився. Виглянула бабуся з кошика і бачить, стоїть віслюк перед розкішним палацом. Це їй дуже сподобалося. Раз і горбата бабуся вистрибнула з кошика, роззирнулася та шасть прямо у двері. Треба дізнатися, що там усередині у палаці. А в палаці наче тільки на неї чекали. Посеред величезної зали стояв великий стіл, а на ньому що найкращі страви. Сіла бабуся за стіл, а руки тут як тут. Підсовують гості страви одну за одною. Зголодніла горбата з дороги, наїлася досхочу. А руки вже поспішають, відчиняють двері до іншої кімнати, де стоїть постіль із м'якою пуховою периною. Ну, думає бабуся, отут я вже висплюся куди краще, аніж на жорні край дороги. Лягла вона на постіль і проспала аж до світанку. Навіть у вісні нічого не бачила. Уранці горбата бабуся підбігла до віконця і визирнула в палацовий сад. Дивиться, біжить по доріжці маленький пухнастий кролик. Вушками посмикує, а щойно стрибне, ураз до землі припадає. Добіг до палацу і в двері, а бабуся до нього, а сама ховається, щоб не злякати тваринку.
Підбіг кролик до фонтану, стрип у воду, а з води випірнув прекрасним принцом. Замилувалася бабуся красенем, а він її не бачить. Підійшов до дзеркала, узяв золотий гребінь і заходився розчісувати своє чорне волосся. Розчісує і тихенько наспівує, та так сумно. Ой, дзеркало ти, дзеркало, ой, гребеню мій, загубив я свою милу, жалій, не жалій. Розкажіть же мені, любі, де її знайти і в якую стороньку на пошуки йти. Причесався, а тоді знову пірнув у фонтан і обернувся кроликом, і назад у сад. Оце та казка! Сама я б такої зроду не вигадала, подумала бабуся. Зараз же піду в палац і все розповім принцесі. Нехай дівчина втішиться. Сіла вона за стіл, гарненько поснідала, знайшла свій ціпок і подалася в сад. Глядь, а віслючок уже стоїть біля ганку зі своїми золотими кошиками. Бабуся у кошик і хвіть! Полетіла вгору, неначе той вітер. Не встигла й озирнутися, як уже стоїть на дорозі, на тому самому місці, де лежить млинове жорно. Поклонилася бабуся віслючкові і пішла прямісінько до королівського палацу. Приходить вона і каже: Ваше величносте, я прийшла здалеку, хочу втішити принцесу, розповісти їй казочку, якої ще зроду ніхто не чув, тому що все це було зі мною насправді. І привели бабусю до принцеси. Лежить красуня на ліжку під шовковим балдахіном, навіть не глянула на горбату. А ті що? Присіла поруч на стільчик і давай розповідати.
Розповідає, а принцеса лежить, як і лежала, і не ворухнеться. Про все розповіла бабуся. І як у палац потрапила, і як повечеряла, і як виспалась. Але щойно згадала про кролика, як принцеса враз отямилася, підняла голову, посміхнулася і наказала, щоб їй принесли сніданок. Зраділа горбата, бачить, справа на лад іде. Говорить, розповідає, а принцеса вже сидить на постелі. А як тільки справа дійшла до принца, схопилась на ноги, весела, ледь не танцює, начебто ніколи і хворою не була. Сміється й каже: «Бабусю, мила, зараз же їдьмо в підземний палац. Я хочу глянути, як там кролик поживає». Покликали вони вірну служницю принцеси і того ж таки дня вирушили в дорогу. Надвечір дійшли до чарівного жорна, дочекалися віслючка, стрибнули в золоті кошики і хвіть полетіли під землю. Горбатій хоч би тобі що, бо вона вже звикла до таких прогулянок. А принцеса зі служницею так перелякалися, що бабуся на силу повитягувала їх під землею з кошиків. І ось заходять вони до розкішного підземного палацу, прямують із зали в залу. Чарівні руки прочиняють перед ними навстіж усі двері. А скільки рук клопотало довкруж, немов у палаці готувалися до великого свята. Одні прибирали в кімнатах, інші несли до столів дорогі страви, а на хорах руки невидимих музикантів уже налаштовували свої чарівні скрипки. Так із залу в залу, із кімнати в кімнату йшла принцеса зі служницею та бабусею палацом і не могла надивуватися всій красі та багатству. Але хіба ж багатства шукала принцеса? Вона сподівалася зустріти кролика, та кролика ніде не було. Служниця побігла вперед, прочинила одні з дверей і раптом голосно скрикнула від переляку. Посеред спальні, на мармуровій підлозі, лежав прекрасний принц, блідий, наче полотно, і його серце не билося. «Не заходьте сюди, він помер!» – вигукнула служниця.
Але принцеса і бабуся вже увійшли в спальню. Побачивши принца, красуня відсахнулася. Проте жалість і співчуття здолали страх. Вона кинулася до бідолашного юнака. «Ходімо звідси, ми прийшли занадто пізно», – прошепотіла горбата, намагаючись вивести принцесу. Та красуня, мов зачарована, дивилася на прекрасного принца, потім повільно схилилася над ним, і великі сльози одна за одною покотилися з її очей. Перша сльоза впала на серце юнака, і серце почало повільно битися. Друга оживила вуста, і юнак посміхнувся, а третя упала на чоло, і прекрасний принц розплющив очі. Він підвівся і сказав принцесі: «Дякую тобі, красуне. Злий чаклун зачарував мене і обернув на кумедного кролика, але твої сльози й добре серце зруйнували злі чари». Він узяв дівчину за руку, і тієї ж миті залунала музика, а всі двері причинилися навстіж. Принцеса побачила, що в залах веселяться багато вбрані гості, і вже не руки, а невидимі колись рум'яні кухарі у високих білих ковпаках несуть до столів дорогі страви. Тим часом, як слуги в розшитих ливреях, чемно кланяючись, розсаджують по місцях запрошених. «О, принце!» – вигукнула здивована красуня. «Швидше скажіть мені, що за свято сьогодні в вашому палаці?» «Моє весілля», – з посмішкою відповів принц. «А хто ж наречена?» «Моя наречена – принцеса із сусіднього королівства». «Але ж принцеса – це я», – зніяковіла дівчина. «Ти й будеш моєю дружиною», – чемно поклонившись, відповів принц. І під звуки веселої-веселої музики повів красуню в залу. Вони сіли за весільний стіл, і знатні гості підняли кубки за здоров'я молодих. Отак і загуляли вони веселе весілля. Але принцеса найбільше раділа з того, що тепер розкішний палац принца Кролика вже не стояв під землею. Він височив на стрімкій скелі, на березі лазурного моря. Птахи кружляли над ним і голосно співали про щастя принцеси і принца.
Бабуся так само залишилася жити в палаці. Усі її дуже любили і поважали, але незабаром Горбата занудьгувала і стала проситися додому. Дуже довго вмовляли її принцеса й принц назавжди залишитися в палаці, але так і не змогли вмовити. Я не королева і не знатна дама. Я народилася в хатині і у хатині хочу дожити свій вік, повсякчас повторювала Горбата. І тоді принц наказав подати золоту карету і відвести бабусю в бідну хатину на краю густого лісу. Радісною була зустріч Горбатої та Кривоніжки. Вони прожили ще багато років душа в душу. А коли Кривоніжка занудьгувала, Горбата намагалася розвеселити її і співала ось таку пісеньку. Буває, буває, буває і таке, що сльози приносять щось добре і легке, а бідність нерідко миліша вінця. От казочка наша і добігла кінця. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.